Доброго дня, шановні. Я сьогодні хочу вам продемонструвати унікальну можливість лікування хронічного простатиту та початкових аденоми, такої патології, як аденоми простати. В чому полягає дана методика? Це новітня методика, ізраїльська методика, особливо ті пацієнти, які тривалий час медикаментозно лікуються е, в урологів з приводу хронічного простатиту. Принцип е, такий, що пацієнт е, звертається е, в клініку і на протязі години він отримує дану процедуру, і практично за один сеанс він позбувається хронічного простатиту. Називається він Темпро, виглядає він так, це який оснащений системою. В сечовий міхур проводиться спеціальний аплікатор, де знаходяться три датчики радіохвильові, що має дуже велике значення, біполярні, де вибирається режим спеціально для простати, вони знаходяться на рівні простати, в залежності, яка ділянка ушкоджена простати, тобто найбільше при хронічному простаті, чи це вся простата, чи це є верхня частина, чи середня частина простати, вибирається режим. Тобто, якщо це вся простата, це універсальний режим. І е, таким чином е, проводиться сеанс е, даної терапії. Я демонструю це в тестовому режимі, задаються всі параметри пацієнта, е, всі параметри простати, тобто об'єм простати, структуру простати, навіть дані ті, які дану патологію супроводжують скарги пацієнта. І так само вводяться дані лікаря, який проводить дану процедуру. Дискомфорту пацієнт практично ніякого не відчуває, тому що проводиться аплікатор на знеболюючому гелі, під'єднується апарат, апарат працює на протязі години, задається певний температурний режим, це в середньому сорок п'ять градусів. Вони, правда, різні на кожному датчику, але десь в середньому сорок п'ять градусів. Прогрівається вся простата, і де є фіброзні зміни, вони з часом розсмоктуються, простата здреновується, і таким чином відбувається ефективне лікування хронічного простатиту.
Так що е, це новітня технологія, яка зараз використовується і в Німеччині, в Бельгії, в Ізраїлі. Е, Вже є публікації і в науковому середовищі, тому е, дана методика знайшла своє місце і на сьогоднішній день це самий ефективний метод лікування хронічного простатиту і початкових проявів аденоми простати.